Мене звати Нік. Я працюю на фермі Реженекс, розташованій на північному заході Саскачевану, неподалік від Сент-Вальберга. Ми переважно вирощуємо зернові олійні культури, в основному канолу, бобові та кукурудзу. Кожен фермер в провінції стикається з проблемами ущільнення ґрунту та потужності, і ці шини вирішили цю проблему для нас. Навесні у нас короткий період для посіву, а восени під час заморозків потрібно встигнути зібрати врожай. Коли земля волога, це може бути складно. Ми завжди переносимо велику вагу через поле, і ущільнення стає серйознішою проблемою через зростання розмірів техніки. Минулого року ми на наших полях чітко бачили лінію, де трактор тягнув сівалку. Коли рослини не проростають належним чином через ущільнення, виникають різноманітні проблеми в їхньому розвитку, що призводить до втрат врожаю. Вартість цього для нашої ферми може перевищувати десятки тисяч доларів. Проблеми з потужністю також відчутні, особливо під час підйомів. Коли ми під'їжджаємо до вершини пагорба, трактор може просто зупинитися. У стандартних шинах складно забезпечити зчеплення з ґрунтом. На шинах LSW ви можете побачити, що 4 протектори контактують із землею, тоді як у звичайних шинах лише 2. Це призводить до значного прослизання, і тому багато людей переходять на гусениці, але шини LSW значно перевершують стандартні. На нашому тракторі немає жодного прослизання, фактично нульове. Ми ніколи не обирали гусениці, хоча багато сусідів їх використовують, але постійно скаржаться на високе обслуговування, більші витрати на паливо та погані умови на дорогах. Це призводить до ущільнення на краях полів і нерівного покриття. Витрати на паливо також є великою проблемою. Ми контролюємо споживання пального і можу сказати, що заощадили тисячі доларів, використовуючи ці шини. Вони не лише окупаються завдяки зменшенню витрат на паливо, а також завдяки підвищенню врожайності та зменшенню ущільнення. Концепція LSW була представлена мені в інтернеті під час зимового дослідження, і я звернувся до свого дилера з проханням встановити їх на новий трактор. Це був різкий контраст. Зміни були вражаючими. Після 5 хвилин роботи з цими шинами ми зрозуміли, що зробили правильний вибір. Тепер я бачу, що дилери замовляють все більше і більше тракторів із цими шинами, як для малих, так і для великих. Ці шини стали справжнім проривом.